Ми загін юних інспекторів дорожнього руху середньої школи номер один. Наш девіз: правилам так, порушенням ні. Ми помічники працівників ДАІ. Дорожні правила ми добре знаємо, від травм дітей застерігаємо.
У школу нашу запрошуємо вас, щоб показати вам майстер-клас. Сідайте зручніше і гав не ловіть, в казкову країну ми рушимо вмить.
Ану, жовтодзьобі, звільняйте дорогу, не може чекати така особа. Хіба ви не бачите, хто я така? Міс дві тисячі чотирнадцять Баба Яга.
Та ми не порушили правил, бабусю. Ось зебра, ось знак. Хіба це не так?
Не сперечайтесь зі мною, дрібнота. Як ви посміли роззявити рота? Я вже велика і маю права робитиму те, що захочу сама.
Ти марно не слухаєш менших качаток і швидше за все ще почнеш шкодувати. Дорога не терпить недбалих людей і може жорстокою стати тепер.
Алло, це інспектор, дійте негайно, тут Д Т П на дорозі буквально. Часу не гайте, яга на свободі, вона ще зіб'є багато народу.
Так, так, як же тут? Винуватиця де? Нехай у відділок зі мною прийде.
Та я ж не хотіла, та я ж не навмисно, не буду я більше, не буду я більше.
Ти була нечемна, ти була сварлива. Де ж ти тепер свою пиху згубила? Так високо здерла носа, що не побачила ти світі воза.
Тепер ти брудна і негарно ти пахнеш. Щасти, що відбулася легко і без травм ти.
Та як же без травм? А моє Пежо? Ой, горе не візьму зніматися в кіно.
А це тобі, бабцю Ягусю, наука, що правила вчила, а не музику слухала. Ще про безпеку дбати завчасно, слід тобі школу відвідати нашу. Як знову вивчиш правила всі, знову отримаєш права ти свої.
Та я ж не хотіла, та я ж не знала, і марно качаток малих ображала. Піду тепер в школу дорожнього руху і вправно свою нехитру науку. Попихаю Трохи на вус намотаю, підручників купу перечитаю, іспити потім здам на відмінно, свою поведінку зміню докорінно.
Я маю надію, що так і буде, і наша міс про урок не забуде. Ось і закінчилась наша казка, тепер коментар свій давайте, будь ласка.
На нашу думку, мораль тут така: без правил дорога буде жорстка. Яга поплатилась за необачність, машини позбулась на своє нещастя.
Та це їй стане хорошим уроком. У школі дорожній здійснить перші кроки. А як лінуватись навчання не буде, знання необхідні швидко здобуде. Поправить свою толерантність трішки і впевнено буде ходити пішки.
Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей!
Поплескали, подякували. Сподобалось!